Вітаю, друзі! Це не булінг, якщо дитина продовжує дружити, спілкуватися зі своїми кривдниками або агресорами. Так кажуть вчителі, адміністрація школи або батьки. Я хочу вас, можливо, здивувати, але це може бути булінг. І навіть незважаючи на те, що дитина далі продовжує спілкуватися і навіть якось намагається налагодити конфлікт, налагодити відносини з своїми кривдниками або агресорами. Тоді питання, а як таке може бути і для чого це робить дитина? Відповідь теж, можливо, вас здивує. Дитині настільки важко уявити або бути ізольованою від групи, від компанії, від суспільства, тобто в школі, що вона готова заради того, щоб бути в групі, вона готова терпіти всі знущання, насміхання, побої і дуже всього багато іншого, яке трапляється, коли є булінг в школі. І тому дитина терпить це і намагається хоч якось налагодити зв'язок зі своїми кривдниками. Це дуже важливо пам'ятати, по-перше, школі, шкільній адміністрації, коли ви розглядаєте проблему булінгу в школі. Будь ласка, зауважте цей фактор. А як тоді відрізнити конфлікт звичайний від булінгу? Тому що, друзі, я хочу вам також нагадати, що конфлікт – це є невід'ємною частиною соціального життя, дружби. Конфлікти мають бути. Це нормально і це якраз те, де діти можуть вчитися ці конфлікти вирішувати. Тому що, коли діти виростають, вони потрапляють в середовище, на роботу, в університет і так далі, де конфлікти будуть ставатися. Це гарантія, що вони будуть. І дитина, вона вчиться в цих конфліктах шкільних знаходити рішення, тому вони мають бути. Але коли це переходить в булінг, цього не має бути. Які ознаки булінгу? Перше, це коли сили нерівні, тобто нерівність сил, коли той, хто ображає агресор, він може бути набагато сильніший. Це повторювальність. Булінг має проводитися не рідше, ніж раз на тиждень.
Тривалість. Це займає від декількох тижнів до місяців і може тривати роками. І також неможливість вирішити цю ситуацію, цей конфлікт дитині самостійно. Тобто в неї немає нікого, хто би міг за неї постояти, хто би міг їй допомогти. І вона з цією проблемою, з цим конфліктом, вона наодинці, і вона весь час піддається знущанням, цькуванню. Тому що конфлікт – це такий коротший процес, і він не так довго відбувається, він вирішується якимось чином. Або діти миряться, або вони не дружать, і все. А коли саме йде цькування, приниження систематичне, це вже булінг. Друзі, а які саме види булінгу є? Тому що може бути така думка в деяких, що булінг – це повинно бути щось таке прям страшне, коли дитину б'ють публічно, обзивають, плюють в неї, штовхають, і всі це мають бачити. Але насправді булінг буває дуже прихований. Через те його може бути дуже важко розкрити. Але в той самий час дитина дуже страждає, з якої знущаються. Ну, перший – це такий самий-самий розповсюджений, це вербальний. Коли дитину принижують, обзивають, можуть навіть розпускати чутки про неї якісь або погрожувати. Далі соціальний. Це теж дуже-дуже важкий булінг для дитини, тому що ми казали, що для неї соціальні контакти дуже важливі. Це виключення дитини з групи або її ігнорування. Це дуже важко помітити, тому що дитину ніхто не б'є, не обзиває, не штовхає, а її просто-напросто виключили з групи. На неї ніхто не звертає уваги. І від неї ще можуть відвертатися. Але це теж повинно бути не просто відвертатися, а показово відвертатися. Далі це може бути майновий булінг. Це коли дитинині речі можуть брати без дозволу, забирати, псувати, там, ногою підійти рюкзак штовхнути весь час. Це на постійній основі має бути. Щось забрати в неї, вкрасти, зламати, порізати, замарати. І це теж вид булінгу. Будь ласка, занотовуйте. Наступний фізичний – це штовхання дитини, побиття. Це вже серйозніша форма, але штовхання, побиття, плюнути на дитину – це теж входить в фізичний булінг.
І ще є психологічний. Це теж психологічний тиск на дитину, постійно щось їй казати, її чимось шантажувати, викласти її фото в інтернет, або її фото якось обробляти, щось зробити, і потім її шантажувати, що вони це виставлять, шукати на неї якісь компромати і цим шантажувати. Це теж вид булінгу. Друзі, я вам скажу по своєму досвіду, що я це зустрічала в дуже багатьох школах, абсолютно в різних, працюючи дитячим психологом, що дійсно діти, вони дружать зі своїми кривдниками, незважаючи на те, що вони від них постійно зазнають якихось образ. І я так спостерігала, що дуже часто якраз оці кривдники, вони використовують декілька видів булінгу. Зазвичай одного виду булінгу немає такого чітко окресленого. Це часто буває, наприклад, майновий булінг. В дитини щось забрати, її щось зіпсувати, її фарбою замастити щось в такому плані. Дуже часто це пов'язано разом з вербальним булінгом, в цей момент щось казати дитині, насміхатися, можливо, зі фізичних вад, якщо вони є, якщо дитина шепеляє, чи вона не вимовляє якісь букви, чи в неї є фізичні якісь речі, вони можуть це використовувати для булінгу. І тому, уявіть собі, коли використовують більше типів булінгу, наскільки це дитину сильно ранить. Хто бере участь в булінгу? Жертва, агресор і свідки. А так, свідки теж беруть участь. Це можуть бути діти, які пасивно спостерігають за тим, що відбувається. І вони, до речі, чого вони часто мовчать? Я працювала з дітьми, коли у нас була превенція, інтервенція булінгу, коли ми вирішували це питання, діти насправді бояться бути на місці жертви. Вони бояться, що якщо вони підтримають або підуть проти булера, вони можуть стати тією самою жертвою. Ну так, в принципі, і може бути, вони мають рацію. Тому вони пасивно підтримують це. Вони можуть сміятися, робити вигляд, що нічого немає, і про це мовчати. Але вони так само беруть участь в цьому булінгу. І дуже важливий момент, знову ж таки, я звертаюся до шкіл.
Дуже часто <clears throat> в булінгу беруть участь також, як я вже сказала, діти, як пасивні учасники, а також батьки дітей і адміністрація школи, вчителі. Тому що вони дуже-дуже часто толерують булінг, вони не хочуть називати, що це булінг, тому що це буде як мінус для них, можливо, якщо в них самооцінка занижена, і вони не хочуть показати, що в них може бути проблема в класі, вони це замовчують. І також для адміністрації школи це може бути теж невигідно висвітлювати, що в них є в школі булінг. Тому адміністрація школи так само бере участь у підтриманні булінгу, якщо вони не вмішуються. І знаєте, що? До чого доходить це все? До того, що діти дуже часто міняють школу, тому що це переходить вже всі рамки. Булінг вже стає таким сильним, що його вже навіть і не можна зупинити. Які бувають види жертви? Жертва, вона може бути як пасивна, так і провокативна. Пасивна жертва – це така може бути дитина, яка закрита, можливо, сором'язлива, чутлива, така ніжна. Вона нічого нікому не розкаже, вона ляклива, боязлива. Ось така може бути жертва. Ще в неї може бути щось не так з нею, може проблеми в сім'ї, і дитина, вона сама по собі стає вразливою, бо в неї немає, наприклад, опори на щось. Це дуже часто також бувають діти з неблагополучних сімей, які стають жертвами. Але сама по собі дитина, вона хороша, вона ніжна, хоча в неї вдома, наприклад, батьки дуже агресивні або дуже домінантні. Тому така дитина може легко стати жертвою булінгу. Другий вид жертви – це провокативна. Це якраз діти, які неспокійні, такі агресивні, гіперактивні, вони тривожні, можуть дратувати групу, і група вся прям може проти них налаштовуватися, що ти нам портиш весь урок, ти нас відволікаєш, і так в такому контексті. І ця дитина, вона також може стати жертвою булінгу. Вона ніби як провокує, щоб на неї накидалися, щоб її цькували, штовхали.
І тут ми зупинимося, тому що жодна провокація, вона не виправдовує булінг, тому що булінг – це насильство. Наводжу приклад з життя, зі своєї практики як шкільного психолога. В мене такі були ситуації, коли хлопчик гіперактивний, він вже був в 5-6 класі, він зазнавав булінгу такого регулярного, щоб його цькували, його обзивали. Але одного разу дійшло до того, що його побили. Побила група дітей. І батьки пішли до лікаря, щоб це все зафіксувати і, звичайно, щоб подивитися, чи в нього нічого не пошкоджено. Ну і потім на зустрічі, коли ми розбиралися з ситуацією в класі, що відбувається в школі взагалі, вчителі і адміністрація школи заявили, що він їх спровокував сам. Тобто вони навіть почали розказувати детально, що він зробив, щоб їх спровокувати. Тобто в якому взагалі ми напрямку рухаємося? Дитину побили півшколи, а вчителі кажуть, ну він їх спровокував, тому що він щось зробив. Він їм заважав гратися. Якраз ми зараз говоримо про провокативну жертву, яка робить якісь дії, і цим самим вона ніби як провокує ось цю агресію дітей. Тому цього не має бути. Ми вже сказали, що провокація, вона не виправдовує насильство і булінг. І знаєте, в такому випадку треба розуміти, що дитина, яка себе так поводить, вона не може собі дати теж усвідомлено зрозуміти, чого вона себе так веде. Тому цій дитині, яка себе веде провокативно, з нею потрібно також провести роботу, але не казати, що а він спровокував. А як же виглядає агресор? Агресор часто буває сильніший, ніж жертва, тому що не завжди буде агресор вибирати дитину сильнішу себе. Але таке теж буває, якщо особливо в агресора є підтримка, якщо він не сам, то вони можуть вибрати навіть жертву і сильнішу себе. Це може бути як впевнена в собі особистість, яка вона хоче бути домінантною і буде принижувати когось. Так само це може бути невпевнена дитина, яка хоче за рахунок слабшої дитини, за рахунок іншого утвердитися, ствердитися і показати, що перед друзями зазвичай, який я класний. І також до цього всього може бути в дитини суперництво до іншої дитини, і вона буде намагатися цю дитину будь-яким чином придавити, щоб вона не займала, можливо, її місце в класі, її ролі. Це теж може бути. І також часто це може бути діти також з неблагополучних сімей, де дитина також хоче проявити себе, хоче мати контроль, і тому вона починає знущатися з когось. І знаєте, таке буває, що жертва, яка була в цій ролі, вона може ставати потім також і агресором. Тому що дитина це пережила, вона з цим не могла впоратися, і щоб якось теж отримати контроль, вона робить цю проекцію, і вона починає принижувати когось, хто неї слабший. Це теж така неусвідомлена реакція дитини, захисна на те, що відбувається. Тому що вона більше всього допомоги від інших не отримала. Тому, друзі, саме головне – це розпізнати булінг, зрозуміти, що це не просто конфлікт. І ще дуже важливий момент, який я не сказала. Дуже часто діти, які займаються булінгом, вони це роблять непомітно. І тому знову ж ми повертаємося до того, що вчителі кажуть, та ми не бачили, ми не чули, ми не знаємо, такого немає в нас. А це тому теж може бути, що ця дитина, агресор, вона шукає такі моменти, коли нікого немає поруч. В туалеті, на перерві десь, може когось навіть підговорити, щоб це вони зробили замість неї. І тому, якщо ви бачите, що в дитини помінялися настрій, вона закрита, боязлива, або ви бачите на уроці, це теж може бути на уроці якісь такі моменти, на які можна звернути увагу, то, будь ласка, займіться цим питанням глибше, поговоріть з дитиною, якщо у вас є такі підозри. І головне, цей булінг виявити вчасно, і тоді з ним можна щось робити. Тобто булінг, його легше зупинити, якщо він на початковій стадії. Тому що якщо булінг йде вже місяцями, роками, і коли в нього вже залучено дуже багато людей, дітей, це не тільки вже в класі, це вже може бути поза класом, тоді такий булінг дуже важко вже перервати, тому що в такому випадку вже проводиться робота не тільки з цією дитиною, яка ображає, з агресором, з тими, хто підтримує її, а уже на такому шкільному рівні. Друзі, і ще Що робити, щоб запобігти булінгу? Потрібно з дітьми говорити. Їх треба вчити, що таке булінг, як це булінг, як себе почуває дитина, яка є жертвою. І коли діти, особливо підлітки, вони коли розуміють, що це таке, і коли їх вчать, то вони вже на це можуть дивитися краще, по-іншому. Тому дуже важливо саме превенція, запобігання булінгу, не чекати, щоб він стався, вчити дітей як в школах, так і вдома, що булінг – це дуже-дуже часте явище і потрібно його завжди переривати. Друзі, в наступному відео я вам розкажу, які саме методи можна застосовувати, якщо в класі є булінг. Які є жорсткіші методи, а які можна пробувати на початку, якщо булінг не зайшов в таку ж сильну фазу. Тому, друзі, обов'язково дивіться наступне відео. Якщо вам це відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал і дивіться мої наступні відео. До зустрічі!